Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підготувати дитину до походу до лікаря. Без страху, без паніки, без істерик. Особливо це підійде тим, хто ще не був у лікаря або попередній досвід був травматичним. І перше – це пояснити дитині чесно, але спокійно. Дитині дуже важливо буде те, що з ним буде відбуватися. Не говоріть «не бійся», це не боляче, якщо, можливо, буде дискомфортно. Скажіть просто «так, це може бути неприємно, але я буду поряд з тобою». Грайте вдома в лікаря. Дітям дуже важливо знати, що таке стетоскоп, як працюють легені, можна послухати своє сердечко, можна зробити тату укол і так далі. Уникайте фраз «не бійся», «будь сміливою». Це може більше стривожити дитину. Краще скажіть «я бачу, що тобі страшно, але я буду поряд». Обирайте зручний час для дитини. Не тоді, коли вона хоче спати чи хоче їсти. Не після садочку. Обов'язково похід до лікаря має закінчитися чимось приємним. Чи то наліпка, чи то іграшка від лікаря. Чи, можливо, ви підете в кафе і вип'єте разом какао і скажете, який він молодець і з усім впорався. А найголовніше в цій історії – це спокій батьків. Діти дуже сильно зчитують емоції та почуття батьків. І якщо мама чи тато сильно тривожиться, то дитина буде відчувати тривожність. Зробіть глибокий вдих та видих, випийте теплого чаю. Чи, можливо, вам треба делегувати процес відвідування педіатра комусь або бабусі, або, можливо, разом піти. Підготовка – це не про зробити все ідеально, а про чесність, турботу та підтримку. І навіть якщо дитина все одно буде нервувати, твоя підтримка і турбота зробить свою справу.